Всім привіт! Гарного доброго дня! Так, плету і переплітаю. Ну, давайте я вам покажу спочатку, що плету, так, і що там трішки я переплела. Ну і надалі я не знаю, як там буде, ну, все потрішки. Так, дивіться, зелененька серветка. Це тонкий акрил. Ну, в сьогоднішньому відео всі ниточки тонкий акрил. Так, гарненька сама по собі, дуже цікава. Що тут? Тут були моменти, коли серветочка йшла хвилею, але потім вона почала розрівнюватися. Так що все нормальненько, все хорошо, чудово. Так що, бачите, все дуже, дуже. Ну, були, я ж кажу, були рядочки, де хвилька йшла, потім почало розрівнюватися. Так що, ну, ще вона ж заблокується, ще мені декілька рядочків зараз доплести. Зараз оцей другий складний рядочок іду. Ну, тут потрібно бути уважним дуже. Так, ось схемка, так, цієї краси. Так, ось схемка. Так, а йду я ось розпочала оцей другий рядочок. Тут просто уважним. Ну, чому складненький? Тому що потрібно бути тут уважними. Вже надалі тут трішечки вже буде простіше. А ось поки ось іменно рапорт оцей, цей рядочок я вже пройшла, і другий він трішечки ну, не то, що складний, просто уважним потрібно бути, щоб не помилитися. Так що ось так. Ну, сама вона, я думаю, що надалі вона буде красивіша. Так, тепер далі. Далі я вам хочу показати також, що я плету. А далі синя краса, так? Дивіться, синя краса, так. Ну, наскільки її видно. Так. Вже надалі вона буде ще цікавішою, ще красивішою. Так. І я покажу до неї схемку. А схемка ось. Ось така заплутана. Не то, що заплутана, ну ніби такого яркого візеруночка тут не видно. Ой, вибачте, Підбила рукою. Ну, ось така. Побачимо, що далі буде. Я думаю, буде цікаво. Ну, поки ось вона така вимальовується. Так, як її так показати, щоб її було красивіше видно. Тут усе нормальненько і все йде як чудово. Просто так сильно ще не видно візеруночка такого. Так. Ну, але все гаразд. Так, і тепер я вам покажу ще вишневого кольору красу, так? А ось тут я переплітала. Так, а ось тут я переплітала, так, в вишневій красі. Дивіться, в мене знову, чому переплітала? У мене вона, бачите, почала загортатися. Я трішечки переплела, але надалі знову, бачите, вона в мене загортається. Тому я побачу декілька рядочків, пройдуся ще, побачу, наскільки як вона буде. Так, що я трішечки змінила, іде, <clears throat> дивіться, так, ось її схемка, всю я її покажу, ось її схемка, так, повністю. Так, ось цей рапорт, так, ось тут, де по дві, ось буквально в цьому самому місці, де по дві повітряні петельки, я брала по три. Ну, і я на фінал вийшла, ось тут, бачите, три. Так що, а отут, розпочинаючи, все пішло по три. По три петелечки повітряні. В проміжках по три повітряні петельки. Так, і було дуже чудово. Ну, тепер я пішла далі, так, я вже виходжу на три, ось стовпчики з одним накидом, так, і в мене почала вона завертатися. Так, і вона почала трішечки завертатися, бачите? Ну, я поки буду плести так, як є, по схемці, так, я подивлюся, просто, можливо, вже далі трішечки, як там буде. Ну, ось, доплету сюди, так, тут вже буде видно, наскільки як воно що буде. Так що ось так, гарна, гарненька, вона сама по собі буде також гарненька. Тут трішки видно серветочки, але я просто збільшила її саму, щоб більше схема була видна. Ну, ось так. Далі я продовжую плести. Всім гарного настрою. <laughs> Під відео залишу посилання, і вийшло нове відео по психології. І називається воно "Як любити Бога". <laughs> По психології.
Так, і я вам щиро вдячна, що ви є. Дуже вдячна. Ви найкращі. <laughs> Я люблю вас дуже. Дякую, що ви є. Дякую в ці періоди, коли в мене немає відео, ви зі мною. Дякую вам. Тому ви найкращі. <laughs> Вам гарного причудового настрою, гарного причудового дня, мирного неба над нами, над усіма нами. Бережіть себе, любіть себе, ну і відкривайтеся в любові до Бога. Люблю вас. Пока-пока. Надіюсь, до завтра. <laughs> Буду намагатися, щоб відео знов почали частіше виходити. Пока-пока.